Пожежі, яка запалюється у наших месенджерах від ваших думок щодо Принковича і її чоловіка, який виїхав на Мальдіви разом з ними. Переходимо до пожежі реальної, яка є у нас в столиці. Це в гімназії міжнародних відносин 323. Вона знаходиться на лівому березі неподалік метро Позняки. І от щодо цієї пожежі, чи вдалося її локалізувати, наскільки вона велика, знає наша Юлія Махових, вона там перебуває. Юль, тобі слово.
Вітаю ще раз нашу студію та наших глядачів. Так, ми зараз знаходимося у Дарницькому районі міста, на місці, де, власне, і спалахнув вогонь. Це 323 школа. І за інформацією від ДСНС, рятувальники викликали сюди о 8:23 ранку. Дуже швидко приїхали вогнеборці на місце і, власне, уже локалізували пожежу. Спочатку загоряння відбулося на площі 6 квадратних метрів, однак згодом вогнеборці, от, власне, його локалізували до такої площі, яку я вам озвучила перед цим. Скажу, що причини займання наразі невідомі, їх будуть встановлювати правоохоронці. Однак знаємо про те, що вогонь спалахнув за шафою у 211-му навчальному класі на другому поверсі. Ми щойно сюди приїхали, тож ще не встигли поспілкуватися з очевидцями, з працівниками цієї школи, з батьками та дітьми, які от зараз тут під нею знаходяться. Зараз будемо говорити, дізнаватися стосовно того, що сталося, що, власне, могло послужити причиною цієї пожежі, і оперативно повідомимо нашим глядачам. Тож поки що це вся інформація, яку я маю. Тож повертаю слово до студії вам і пішла дізнаватися подробиці.
Ну, по Ілону.